Там звідси починаємо.
Да, але, значить, дивіться, дуже, дуже проста логіка.
Бо тому, а знаєте чого? А знаєте чому? Одна одна причина тут. Оті байдарочники, там є, є може, чоловік двадцять, тридцять, хай сто, хай двісті буде.
А ви з Карпатів взагалі? Ви звідки?
Я Львівська область. Ну, то, то те саме, що Карпати.
Да, да, дійсно, дуже, дуже те ж саме, що Карпати. Я хотіла спитати, ви дуже просту логічну зв'язку розумієте, що якщо доз...
Тихо, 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 тихо. Дай мені людям поспілкуватися.
О, а що таке? Я що кажу, щось погане чи що? Чи тупе? Дуже проста логічна зв'язка. Якщо дозволять будівництво ГЕС, як ви цього зараз тут добиваєтесь, від цього атомна загроза в Україні не щезне.
З часом щезне.
Чекайте, але ваша акція тут за ГЕСи не має ніякого відношення до боротьби проти атомної. Ви це розумієте?
Чому ні?
Тому що, якщо дозволять будувати ГЕСи, так само продовжать свою роботу старі атомні станції.
Ні.
Чекайте, ви зараз кажете, що якщо зроблять ГЕСи, то не буде атомної?
Він буде виключатися.
Ні, чекайте, у вас плакати.
Тому що реактор не, неможливо відразу виключити.
Ні, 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 ні. Я зрозуміла, але ви зараз кажете, що нам не треба атомна і нам треба малі ГЕСи, правильно?
Так.
Так ви зараз говорите, що зараз дозволять ГЕСи і у нас вимкнуть атомну?
Звичайно, що він ще буде. Він ще руками буде тягнутися.
Звичайно, що
Тому що, я кажу, атом, атом, ось реактори, вони відразу не виключаються.
абсолютно вірно. І тому ви зараз не там стоїте і не проти того.
Але, але треба, треба, треба їх рухати, щоб перекрити.
І не за те. Ви знаєте, що рухати, щоб перекрити. Для цього, між іншим, ви б краще намалювали інші плакати про те, що треба скорочувати споживання енергії. Ви знаєте, скільки у нас взагалі марнується дарма енергії? І якщо б у нас не марнувалося стільки дарма енергії, у нас не треба було будувати...
То вже треба до міністра енергетики йти.
Ні-ні-ні, це ми, це громадськість, це люди, ось такі, як ви, як ви, ви щось вийшли. У вас є активна громадянська позиція, ви щось на Майдан прийшли? Я так зрозуміла, що ви всі тут з Майдану, правильно?
Ні, не всі.
Ні, а звідки ви?
Ну, я з Майдану. Просто земляки приїхали, я прийшов їх підтримати.
Тобто не розібравшись в питанні.
Ні, розібрався.
А, тут ну, так виходить, що не дуже розібравшись в питанні.
Чому?
Ну, тому що я вам кажу, що зараз ваші аргументи, ось ті, які вони розказують, не приведуть до того результату, за який ви тут стоїте.
Приведу. Часом. Ні, ну от бачите, ви, е, ви собі, а я собі суперечимо.
Так, просто я розказ...
Суперечимо.
я розказ...
Ми говоримо, даємо від...
Добре, скільки кіловат годин виробляє мала ГЕС?
Я кажу, не рахував, я не знаю.
Добре, а скільки з цих кіловат годин піде в село?
Саме більше піде за кордон.
Ну, за кордоном у нас електроенергія, на щастя, ще не йде, крім бурштинського острову.
Я.
Скажіть, будь ласка, мене одне цікавить, от, звідки беруть е, люди, от, е, ваші байдарочки по дві тисячі євро на байдарки купляють, що вони спускаються, мені
Як не йде? Тихо.
У вас телевізор вдома є?
скажіть. Ну є.
А у них нема.
В них нема телевізора?
Так вони замість телевізора байдарку.
Е, ні, ви кажете, що, що в нас енергія не йде за кордон.
Не йде.
Довожу до вашого відома.
У нас іде...
Є мир, мир один і мир два.
Довожу до вашого відома, що енергосистема «Мир» існувала за часів Радянського Союзу.
Дві енерго...
Після цього у нас існують, у нас існують лише технічні перетоки з Росією.
Так вона і зараз працює.
Що стосується нашого поєднання...
Ні, не в Росію воно йде.
Я розказую, що стосується нашого з'єднання з енергосистемою Польщі, Угорщини, Угорщини і що там ще маємо, Словакії.
Словакії.
Значить, зараз у нас існує лише одне пряме з'єднання з-за кордоном, і це з Бурштинського острова. Там зжигає своє вугілля Ахметов, і ось це наш єдиний експорт. Все інше у нас не синхронізовані системи. Що ви мотаєте головою? Це технічні...
Ви були на Бурштині? В Бурштині були?
Да, була, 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 була. Що, і що?
Я теж був.
І що тепер? Я розказую про те, що наші енергосистеми не,
А там вони навіть вугілля зовсім не мають майже вже.
не синхронізовані. Це значить, що єдиний експорт у нас іде лише з Бурштинського острова. Вся решта енергії, яка виробляється на, на малий ГЕС, вона йде в загальну систему, і за неї той, хто будував ці малі ГЕС, отримує неймовірно високий тариф – п'ять гривень.
Я тими руками сам будував цю сотку лінію ЛЕП.
За малі ГЕС немає такого тарифу, я перепрошую, не треба вводити в оману людей.
Ну як це немає? Є.
Які,
Я
Зелений тариф.
ви знаєте, за який зелений тариф?
систему ЛЕП
Це за п'ять гривень, це за що, ви знаєте? Ну це ж не гідроелектростанції, це сонячні електростанції.
Ну, будь ласка, розкажіть. Аж.
І, і це на сонячну, вітрову і гідроелектростанції зовсім різні тарифи. І п'ять гривень ви взяли самий високий, це на сонячну, це зовсім не має відношення.
Ну добре, гі... малі ГЕСи.
Для чого ви займаєтесь популізмом і кажете п'ять гривень на все?
Так, ми про сонячну нічого не
Ну чекайте, значить.
Ні, ну в тому
казали,
Ні, ми нічого
то справа.
не, будь ласка.
не казали. До речі, я не знаю, як вас звати, і не досі немає вашої
Ціну ви кажете сонячну.
Ми, ми такого не кажемо.
візитки.
Ні, сказали ціна п'ять гривень, як вони кажуть?
ще одне.
Будь ласка, дайте вашу візитку.
Е,
Всі координати наших
я цю сотку
Так, будь ласка, дайте.
керівників організації є в мені.
лінії ЛЕП отими руками сам будував.
Ми подавали з клопотанням в міністерство.
Добре.
Ви,
І крана
Будь ласка,
ми,
тече
дайте візитку.
я ж вам кажу, немає візиту.
О, немає візитки.
забуло, забуло.
Так як вас звати? Скажіть на камеру, свій телефон, будь ласка.
Я ж вам кажу, всі контакти.
Вас як звати?
Мене звати Андрій.
Андрій, як прізвище?
А це що, якась одна організація оце все організувала, да?
Ні, да, да, да.
Яка це організація?
Це не одна організація, ми з різних регіонів України.
Та тут такі дурниці, що мені, мені просто дивно, звідки вас набрали.
Які дурниці? Це що ви, це на вашу думку, що дурниці?
Це то набрали, це то набрали.
А що це за організація? Хто організатор?
Це просто ініціативна.
Будь ласка, ваш телефон, скажіть. Ініціативна група, як вас звати? Андрій?
Так, Андрій мене звати.
Андрій прізвище.
Ну, я ж
Скажи,
Ви боїтеся сказати своє прізвище?
кажу, мої при... Та чого мені, чого?
Я вам дала свою візитку, а ви боїтеся своє прізвище сказати?
То... Столярчук Андрій.
Столярчук Андрій, телефон ваш, будь ласка.
нуль дев'яносто вісім чотириста вісімнадцять сорок вісім дев'яносто п'ять.
Так. Так. дев'яносто п'ять. Столярчук Андрій. Зараз вам подзвонимо.
Добре.
Так, а яка організація ваша? Ну добре, ваша, саме ваша.
Це не
Дякую. Саме ваша організація.
Моя організація? У мене немає організації.
У вас немає організації, ви просто так по вулиці повзаєте.
Ні. Так, ні, що по вулиці? Я в, в інтернеті бачив, що буде сьогодні обговорення проблеми такої.
А от таке враження, що у вас є керівники, ваші керівники з якої організації?
І прийшов. У мене нема керівників.
Ні, ви сказали щойно, кілька разів повторили, всі контакти.
Ні, я сказав старший ці, ці...
А добре, а, а старший від якої організації?
Підійдіть до людини і запитайте, він.
То підведіть мені до нього, підведіть.
Ну підійдіть, я ж.
Ну підведіть мені до нього, я не знаю, де він.
Ну як я вас, мені що, вас за руку брати, водити?
Да, ну давайте просто підійдемо разом.
Давай.
Давай. Мені просто цікаво, як називається організація ваша?
Я ще не знаю, тут є там, де треба річка ГЕС.